Що означає бути гідним?
Бути собою, бути чесним, бути українцем. Гідність живе в кожному нашому дні, у щирості, наполегливості, прагнення стати кращим. Бути гідним означає мати власну позицію і не боятися її відстоювати. Ми обираємо діяти, коли бачимо того, хто потребує підтримки, коли не проходимо повз несправедливість, коли відповідаємо за свої слова, коли допомагаємо іншим, бо так правильно. Гідність – це пам'ять тих, хто захищає свободу, хто показує усій країні, що Україна ніколи не буде на колінах. Моє майбутнє починається тут, у моїй країні. Я обираю діяти заради України. Бути гідним означає діяти.